Вітаю всіх на 101,8 FM, проект «Контрабас». В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також сьогодні з нами попрацює 20 хвилин Владислав Ліор, гітарист, автор пісень. Вітаю, Владиславе.
Вітаю, Вікторе.
Дякую, що знайшов час, що прийшов до нас. Ми говоритимемо сьогодні про гітарні експерименти, про творчість Владислава. Ми вже мали таку можливість трішечки послухати те, як Влад співає, як виконує власні пісні. От про це ми все поговоримо сьогодні впродовж наступних 20 хвилин. Владе, скажи, будь ласка, коли почав грати на гітарі, коли взагалі взяв такий інструмент до рук?
Мгм. Взагалі, вперше, напевно, це ще в класі у сьомому чи у восьмому років у 12.
Угу.
Ось, це взагалі не було щось серйозне, просто от вдома була гітара, я вирішив вивчити декілька пісень на ній.
А чому вдома була гітара?
Від батька залишилась. От, від батька грав, так.
Ага, батько теж грав, так? Угу. Ага.
Ось, від батька залишилась мені гітара. І от після того я, напевно, вивчив цих пісень 3-4 і закинув. І так от тричі я повертався до гітари у 14-15, нарешті у 16-й свій рік уже життя я вирішив вивчити щось таке потужне, сильне і складніше. Після цього був мій перший виступ, мені нереально сподобалось, чесно кажучи, дуже хвилювався.
А виступ був, яка була аудиторія, перед ким?
Чоловік 200 десь, напевно. Це був такий невеликий локальний фестиваль, так.
200. Ага. Ага.
І мені дуже сподобалось взагалі виступати. Мені неймовірно сподобались ці емоції, які ти даруєш людям і які люди повертають разом з цим тобі.
Відрізняються емоції перед тим, як ти виходиш тільки на сцену, так? Коли тільки починаєш грати, і коли вже ти виступив, коли вже ти отримуєш от вдячність від публіки?
Так, звичайно. Звичайно, тому що перед взагалі виступом це кожного разу якийсь такий невеличкий, скажімо так, мандраж. Хвилювання, так, вони...
Хвилювання, страх навіть може бути, так.
Страх, напевно, на перші виступи.
Угу.
Ось. Ось такі хвилювання, вони взагалі ніколи не можуть нікуди подітися. Вони будуть з тобою завжди, який би ти не був досвідчений, 10 років граєш, 20, 50, неважливо. Ось. Але страху потрібно так, страху потрібно позбуватися.
Угу. А вже завершення виступу, вже коли ти виконав пісні, тоді вже ти отримуєш, що ти отримуєш? Радість, задоволення максимальне.
Задоволення, радість, ейфорію. <laughs>
Яка, ти кажеш, що в 16 років ти повернувся вже, ну, і почав відтоді вже так серйозно займатися музикою, серйозно працювати з гітарою.
Так, саме так.
Яка твоя була така перша пісня, яку ти повністю сам зіграв і з якою ти вже міг виступати?
Угу. Перші пісні, котрі конкретно взагалі не мелодії, а пісні ви маєте на увазі.
Так.
Це було досить давно. Напевно, це було щось зі Скрябіна, от з його пісень, але точно не пам'ятаю, яка саме.
Угу.
Можливо, мама, можливо, старі фотографії.
От ти сказав про Скрябіна, а хто ще з українських виконавців от, ліг тобі?
Так.
Я маю на увазі, що ти їх виконуєш і будеш виконувати.
Угу. Це точно «Танок на Майдані Конго», харківські хлопці. Взагалі дуже багато виконавців у нас саме з Харкова пішли. Ось, на диво. Але велике талановите місто. Ось, неймовірно. Це гурт «Брутто», який вже став Ляпісом 98, на чолі з Сергієм Михалком.
Угу.
Ось.
Які ще? Це, напевно, "Хвилю тримай" гурт.
Угу.
Ось досить старий, але має неймовірно круті класні пісні. І, да, ось такі от, напевно, гурти.
Ну, такі, на слуху, на слуху. Ті гурти, що на слуху. Танок на Майдані Конго і гітара акустична, так? Це поєднується?
Цілком.
Я знаю, що ти експериментуєш з музикою, так?
<laughs> Цілком.
Ти, в яких жанрах ти шукаєш щось цікаве для себе і для своєї гітари?
Так. Раніше я, напевно, займався лише тяжкими жанрами, такі як рок та метал, але декілька років тому, десь 3 або 4, я вирішив дуже сильно різноманітнити свій плейлист і слухати там майже абсолютно всі жанри. Ось. Поганих жанрів не буває насправді. Головне просто, щоб гарно було виконана пісня, гарно скомпозитована.
Угу.
Ось. Тому я стараюсь піддивитись, підгледіти, напевно, у всіх, що взагалі є.
Щось якусь таку особливість, так, яку для себе використати.
Так, яку можна було б насправді от звідти взяти і якось автентично так під'єднати до чогось ще.
Гітара, ну, я колись переконався, що той самий баян, акордеон, так, це дуже такий широкий інструмент, так, ну, я дуже люблю баян, акордеон, це така моя слабкість. І гітару я теж брав в руки, я теж щось намагався колись брати, але потім я вдало цю справу закинув, не дуже вірячи в себе в плані як музиканта.
Мгм.
Але гітара – це теж широкий інструмент. Ну, і що ти кажеш, ТНМК, ти виконуєш на гітарі, то я думаю, що можна так заявити.
Так. Звичайно, фактично це, напевно, неофіційно, але все ж таки найпопулярніший у світі інструмент.
Угу.
Ось. На рахунок закидання гри на гітарі в цьому немає нічого страшного. Я ж кажу, я сам тричі закидав і тричі повертався, просто тому що воно виявилось моїм, скажімо так.
Угу.
Ось.
Ти не зразу зрозумів, що це твоє, це теж важливо.
Так. Мені для цього знадобилося аж цілих 4 роки, да, от з 12 по 16.
Угу. А в тебе з того періоду 16-річного вже не було таких моментів, що не хочу я вже грати, чи ти вже просто захопився?
Звичайно, вони є у будь-якого митця, і навіть не просто митця, а у будь-якої звичайної людини, яка вирішила там чимось зайнятися.
Угу.
Творчі кризи, від них ніхто не застрахований.
Скільки триває твоя творча криза? Ну, якщо вона в середньому так трапляється.
<laughs> В середньому? В середньому, дивлячись, скільки от її до того не було, напевно.
Угу.
Тобто це може бути просто один день, що от сьогодні я от не хочу, я от хочу відпочити, а завтра зі новими силами, і дійсно воно стає набагато краще.
Угу.
От кожного дня займатися просто неможливо.
Угу.
Буває і тиждень, а було навіть і місяці більше, скажімо так.
Я завжди запитую своїх гостей проекту «Контрабас» про таку подію, як повномасштабне вторгнення. Так? Я знаю, що на творчих людей воно, певно, якимось своєрідним чином впливало. Так?
Так, звичайно.
Як вплинуло на тебе, на твою творчість, от 22-й рік, коли почалася повномасштабна війна?
Чесно кажучи, на початку було дуже важко взагалі творити, особливо всі ми знаємо так, настрій, який панував тоді в Україні на початку.
Думати взагалі про це.
Взагалі дуже тяжко було і писати про війну. Декілька пісень спробував, почав писати, ще не завершив, але от це на майбутній проект, скажімо так.
Угу.
Ось. Складно.
Скажи, будь ласка, зараз немає таких можливостей, щоб виступати перед великою аудиторією, да? Ну, я маю на увазі стадіони, так, якісь концерти такі потужні, в початківців, скажімо так, в тих, хто хоче пройти на цю сцену, пробитися.
Угу. Ну, початківці, напевно, їм і не потрібні стадіони. Їм потрібно до того рівня ще піднятися, як і мені, в принципі.
Ось, ти на шляху, так, але вже перший вихід на стадіон – це вже щось, навіть на тому самому розігріві, так, перед кимось таким досить популярним, це вже крок потужний вперед.
Я ще на шляху. Великий, так.
Скажи, будь ласка, де ти знаходиш можливість виступати зараз? Як ти виступаєш? Перед ким?
Зараз я просто стараюсь знайомитися з дуже великою кількістю людей і у цій сфері взагалі.
Угу.
Ось, і от через них взагалі зараз я в більшості знаходжу такі от можливості. Ось, десь квартирники у кав'ярні благодійні, скажімо так, з яких потім гроші передають нашим хлопцям. Десь просто можу навіть у місто вийти пограти.
Угу.
Ось, просто подарувати радість людям.
Як ти організовуєш квартирник, чи тебе запрошують?
Ні, мене зазвичай запрошують.
Угу.
Ось.
Запрошують.
Так.
А, зрозуміло. Владислав Ліор, гітарист, автор пісень у нас в ефірі. Говоримо про Владислава, про гітарні експерименти. І, знаєш, я хочу перед тим, як ми почнемо говорити вже безпосередньо про твої пісні особисті, так, я хочу, щоб ти... Давай ми зіграємо спочатку, щоб наша аудиторія, щоб люди познайомились так з твоїми піснями, а потім вже ми поговоримо про них, як ти їх створюєш і як безпосередньо вони в тебе народжуються.
Познайомимо людей?
Будь ласка.
Давайте спробуємо.
Як називається? Ми фрагмент пісні, так, як він називається?
Так, звичайно. Пісня називається «Кава капучино».
Угу.
Вона ось про таку, я би сказав, світлу буденність, якої нам, можливо, зараз не вистачає, але яка у нас обов'язково у всіх буде.
Поїхали.
Коли на небі хмари закрили тобі світло, якісь темні чари світ зробили непривітним. Між будинків по дорогам ти плетешся собі, і цей день уже з порога видається не твій. Ти заходиш взяти кави, як свинець голова, але раптом помічаєш, тут бариста нова.
Каву капучино готується дівчина, в центрі у кав'ярні має очі гарні. Каву капучино вона мені готує, і пінкою на ньому серце намалює. Па-ба-да-па-па-па-па-па-па-па-па-ба-па-ба-па-ба-ба. Па-ба-да-ба, па-ба-да-па-па-да-ба.
Уривок пісні «Кава капучино» від Владислава Ліора у нас на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову із автором. Влада, скажи, будь ласка, якщо ти кілька разів повертався до того, щоб нарешті опанувати гітару, так і нарешті почати займатися цим більш серйозно, чи в тебе такий самий був шлях до написання пісень, чи ти раптово почав писати пісні і вже працюєш над цим?
Писати пісні я скоріше от почав взагалі з того, що я старався перекладати їх.
Угу.
Ось, більше такі англійські, як я вже казав, так як я раніше слухав ваші жанри, а там більше їх представників. Ось, я хотів перекладати їх на українську і переспівувати. Саме зараз я починаю нарешті цим займатися в повній мірі. Ось, і ось це мене вже наштовхнуло далі на написання. Ось, тому що навіть ось перекладаючи пісні, ти дуже сильно розвиваєш свій словниковий запас, ось, лексичну частину.
Угу.
І ось я почав так писати свої пісні. А як саме вони взагалі починають писатися? Напевно, просто приходить в один момент натхнення, ти його ловиш і стараєшся розвинути цю ідею.
Що спочатку ти пишеш і слова, і музику, так? Що спочатку?
Так, дивлячись, що перше взагалі прийде.
Може по-різному, так? Може спочатку музика прийти, мелодія, а потім вже безпосередньо.
Звичайно. Так. Саме так. Може взагалі приходити воно все окремо, головне просто ніколи не залишати це десь там, не відкладати в далекий ящик. Якщо прийшла музика, одразу просто її записати.
Угу.
Якщо навіть на вулиці немає гітари поряд, просто от береться телефон, вмикається диктофон і починається щось наспівуватись.
Так. І на-на-на-на-на, ага.
Так. Чесно кажучи, буває іноді трохи ніяково, особливо якщо там навколо натовп.
Навколо люди, так.
Так, тому ти просто от береш телефон, прикладаєш до вуха і робиш вигляд, ніби комусь телефонуєш. <laughs> Ось такі от справи.
Добре, коли, наприклад, прийшла музика, так? І ти вдома, ти взяв гітару, ти почав її вже
Так. Одразу знаходити, підбирати її.
підбирати, так. А як довго приходять слова, коли вже є музика?
Також по-різному абсолютно, і сама музика також ніколи не приходить повністю.
По-різному, да?
Зазвичай вона приходить отак от уривками.
Так.
Тому записуються всі уривки, а потім я вже думаю, що можливо додати до неї, можливо, з'єднати це з чимось попереднім, що я записав раніше, що мені прийшло раніше в голову. Так само абсолютно і зі словами.
Скільки вже твоїх власних пісень? От таких уже від початку до кінця, які які вже повністю сформовані як пісні?
Моїх власних Напевно, що 2. І от ще 7 частинами.
Частинами.
Ще не дописані, але саме цим я зараз і займаюся.
Угу. Ну, якщо 2 плюс 7 це буде 9, це вже повноцінний альбом.
Це альбом?
До речі, ти плануєш альбом свій особистий, так?
Так, звичайно.
Угу. Ти вже знаєш його назву?
Назву поки ні, але ми в процесі.
Ну, у мене часто спочатку назва виникає, а потім я вже придумую, що до цієї назви найкраще підійде, так.
Ага. Цікавий підхід. Цікавий, насправді, якщо робити альбом у якомусь одному жанрі, у якомусь одному направленні і з якимось конкретним підтекстом на там більшість пісень, або навіть на абсолютно всі, то це прекрасний підхід. Ось.
Скажи мені, будь ласка, ти граєш сам, чи ти граєш ще з кимось? Чи ти можеш зіграти дуетом, там, тріо?
Можу, звичайно. Так, у мене є мій компаньйон, з яким ми зазвичай граємо на квартирниках, ось на таких от подіях.
Угу.
І просто я маю багато знайомих, тому з кимось із них зробити колаб, об'єднатися — це завжди приємно.
Знайомі мають бути трішки інші, тобто вони не мають грати так само, як ти, так?
Немає значення. Немає значення, ми можемо бути абсолютними однодумцями, що буває надто рідко.
Рідко.
От, можливо, навіть такого взагалі не буває. Це чисто так ідеалізований образ. Можуть бути абсолютно інакшими. Ми можемо бути різними, і це також круто, тому що чим більше отаких от різниць, тим більше виходить цікавих експериментів.
Які зараз квартирники? От ти говорив про квартирники, і як він зараз виглядає, квартирник? Хто ходить на твої квартирники? Хто тебе слухає?
Абсолютно, знову-таки, по-різному дивлячись, де він проводиться, з якою ціллю.
Угу.
Ось. Мені, напевно, найбільше запам'яталися як такі іконічні квартирники, ось такі їх форми. Це у жовтні минулого року ми проводили квартирник у Артинові від Донецького національного університету.
Угу.
Ось. І він виглядав як виступи декількох гуртів або сольних виконавців. По дві, по три або по чотири пісні. Ось, декілька ось таких. А інший його формату квартирник — це проводили ми у кав'ярні. Там уже, само собою, зал менший, і там виступали вже ми з компаньйоном.
Влада, я дуже часто шкодую, що проект «Контрабас» триває лише 20 хвилин, але я намагаюся, щоб найцікавіше розповісти. Давай ми перейдемо до другої твоєї пісні. Я казав, буде часто другу заспіваємо, так? Але я хочу, тому що вона дуже крута, дуже класна, я її вже попередньо чув.
Ну так.
Була кава капучино, а тепер буде уривок із
Дякую. А тепер уривок із пісні «Гори».
«Гори». Прошу.
Розділений зі спокоєм, стрибаю через прірву, ловлю шанс, ціль в очах знову є. Мені потрібна дія, а не час. Посміхнись, азарт у крові, твоє серце горить, ідеї нові. Вогонь всередині, полум'я мрії, втілити маєш, поки живий. Не чекай, поки прийде час, натисни на... Не чекай, поки прийде мить, натисни на газ, світ навколо не спить, і по всьому світу жар рознесуть вітри. І скрізь палай гори, і скрізь палай гори, і скрізь палай гори, гори, і скрізь палай гори.
Супер, дякую. Владислав Ліор, пісня «Гори», фрагмент, звісно. Але слухайте нас по п'ятницях обов'язково і побачите, які у нас цікаві творчі вінничани є в нашому місті. Так, проект «Контрабас» продовжується, хоча залишається менше 2 хвилин, але два питання я все-таки встигну поставити. Як ти займаєшся своїм голосом?
Голосом?
Хтось тобі допомагає, чи ти повністю сам?
Ні, самостійно. І гітару, в принципі, я також самостійно освоював.
Угу.
Ось опановував голосом. Просто я люблю співати, скажімо так, ще з дитинства, колись дуже давно я ходив у музичну школу. Нехай це був лише один рік. Ось після того її покинув, мене віддавали на фортепіано, а не на гітару.
Угу. Угу.
Ось, але співати я просто любив завжди. Тому, сидячи вдома, просто слухаючи якусь музику, підспівуєш. Це як мінімум. Звичайно, цього недостатньо, тому починаєш задумуватись, а чи достатньо я чисто співаю, чи скрізь я попадаю у ноти правильно. Знову таки на допомогу приходить той самий диктофон.
Угу.
Він вмикається, і ти співаєш разом із піснею. Після того переслуховуєш і одразу чуєш моменти, де десь трошки не дотягнув, десь трошки не попав в ноту. Це вже потім все коригуєш.
Відпрацьовуєш.
Так, це ось варіант самостійного заняття.
Перед ефіром я тебе запитав про гітару. Чи даєш ти комусь інструмент чужому в руки? Чим ця гітара для тебе особлива? Ти сказав, що ні, не даю зазвичай.
Не даю, скоріше, тільки от дуже сильно знайомим людям, яким я довіряю, скажімо так. Ось, наприклад, моєму компаньйону або найближчим.
Угу.
Тому так.
І останнє питання, буквально 10-15 секунд на відповідь. Скажи, будь ласка, ти плануєш далі серйозно, професійно займатися музикою?
Абсолютно точно так.
Я до цього йду.
Нічого додати вже не можна. Владислав Ліор, гітарист, автор пісень, був у нас на радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Контрабас». Дякую тобі, дякую за шикарні пісні і сподіваюся, що скоро альбом ми знову тут будемо презентувати у нашій студії.
Дякую вам, Вікторе.
А проєкт «Контрабас» завершується. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».